Про ситуацію в місті ми маємо можливість поговорити з луганським блогером Сергієм Івановим. Він на зв'язку з нашою студією. Пане Сергію, вітаю вас сердечно. Розкажіть, будь ласка, глядачам громадського, яка в цій хвилині атмосфера в Луганську і що відбувається навколо вас, що ви бачили і чули особисто.
Добрий день, добрий день. Ну, насправді ви так трохи переказали і е, всі ці дані, що ви е, тільки що озвучили, от я можу підтвердити цілком, що так, що відбулося е, захоплення та подальший, е, подальший розгром е, облдержадміністрації, е, мають чисельні факти мародерства, е, мають винеси, коштовні речі виносяться з захвачених адмінбудівель. За моїми даними, при захопленні обласної прокуратури прокурор області був травмований, але зміг якимось чином залишити будівлю живим, так би мовити. Одного з співпрацівників прокуратури, ну так, у натовпі казали, що це бандерівець, тобто, ну, я маю, я маю документальне свідчення від того, від, від того чоловіка, бо я сам колишній працівник прокуратури, хоча вже не працюю там сім років, але маю дуже багато там друзів і знайомих. От, е, натовпі лунали заклики його повісити взагалі за те, що він бандерівець. Я не знаю, за якими ознаками вони визначили, що він бандерівець, але, але так. От, прокуратура е, розвалена, навіть лутки, з, е, ну, двері, двері вибиті і е, вибиті там е, навіть з лутками, знаєте, як то викорчувані. От, е, також е, були захоплені е, автомобілі, автівки Луганської обласної ради, е, О М В С, і спостерігається е, е, захоплення, ну як захоплення, ну підходять там хлопці озброєні та кажуть, так, вилазь з автівки, ми поїдемо.
Мгм.
Нам вона личить краще.
Мгм.
Отакі от справи.
Сергію, чи візуально можна спостерігати озброєних людей на вулицях міста і...
Так, так, звісно, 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 озброєних е, автоматами, гранатометами, е, снайперськими е, гвинтівками. Е, ну, це ми все, власне, спостерігали і продовжуємо спостерігати. Е, сьогодні трохи більше, ну, ну, сьогодні не так, е, тобто охороня, охороняються лише захоплені об'єкти, от, е, а так по вулицям вже менше. А вчора суцільний був парад зброї, як ото знаєте, на дев'яте травня у Москві всі там йшли козаки, там по три, по чотири автомати, навіть ми не розуміли, навіщо їм стільки зброї на е, одному казаку.
Мгм.
Казакові чи казаку, як це довірно, я не знаю. От, е, так, озброєні люди, вони регулюють дорожній рух е, містами. От, е, разом з тим, е, працівники міліції е, продовжують утримувати будівлю. Е, наскільки я знаю, там тривають перемовини, от, е, але вчора їх намагалися штурмувати, кидали гранати, коктейлі Молотова та обстрілювали, обстрілювали будівлю. Працівники міліції, е, серед яких є, ну, дуже близькі мені люди, е, я з ними спілкувався, вони сказали, що вони не мають наміру залишати будівлю, чекають на допомогу від е, центральної влади вирішення цієї ситуації.
Мгм.
От, і, ну, залишаються вірними, так би мовити, уставу при...
Мгм.
Отака от.
Сергію, а якісь видимі прояви активності українських силових структур ви бачили, спостерігали, чули, про, можливо, про такі?
Прошу, прошу, я перепрошую.
Видимі прояви активності українських правоохоронних силових структур. Можливо, ви бачили, спостерігали або чули про їх спроби відновити?
Ні, ні, ні. Наразі, наразі все відбувається, в, знаєте, в, в таких от в рамках якоїсь самооборони, ну, не більше. Ніякої активної наступової діяльності чи правоохоронної діяльності на теренах Луганщини не производять. Учора були захоплені Красний Луч, міськвиконком, сьогодні вже Ровеньки. От, вчора ще, ну, низка була ціла, я вже їх всю низку і не перелічу навіть, але, ну, дуже багато.
Мгм.
Тобто, ну, цілком очевидно, що це спланована операція по захопленню регіону. Е, сьогодні Луганська міська рада, вчора, точніше, о двадцять першій вечора була захоплена. Тобто тут така, знаєте, ну, спланована операція, дуже фахова, здійснюється. І це, на мій погляд, це заперечувати, ну, неможливо. От, що я ще хотів би сказати, що Луганськ вже починає потроху приходити до тями і бачить, і, і, і вже, знаєте, порозуміння настає, що за свою індиферентність, за, за те, що за, за свою обільність, за свою отаке соглашательство, як у нас кажуть, вже треба буде розплачуватися вже власним майном.
Мгм.
Бо, бо зло – це ж така категорія метафізична, що її до одного місця, як кажуть, е, до одного місця, чи ти на світлому боці, чи ти на темному. Ти будеш все одно підданий якимось, я не знаю, як це, лишенням російською, можу, можу так сказати, якщо <laughs> трохи пофілософствувати. Але і це, і це наразі це зріє в суспільстві. Я з багатьма людьми встиг перебалакати вже зранку. От навіть ті, що, знаєте, були такі Які там казали, що та подивимось, що там, що там буде. Ну, Росія так Росія. Кажуть, та це ж не Росія, це ж бандити які. А я кажу, ні, тут національність не має значення насправді. Це руський мір з усіма його е, такими первинними ознаками, з православ'ям, з, з братською любов'ю та з іншими, та з іншими такими от речами, які, які ми, ми наразі маємо якось, якось з ними уживатися.
Угу.
І е, поки влада бездіє, я не знаю, що буде надалі.
Дякую сердечно. Сергій Іванов, журналіст, блогер з Луганська на прямому зв'язку був.
Дякую.